Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У глибокому тилу на півдні Росії було організовано виїзну ставку військово-політичного командування РФ. На закриту нараду зібрались високопосадовці, чинний міністр оборони Андрій Білоусов, колишній міністр Сергій ШОЙГУ, командувачі військовими округами і представники Генштабу. Засідання мало на меті погодження логістичних схем наступу та перекидання резервів для штурму лінії оборони в районі Покровська. Українська військова розвідка фіксувала рух командних машин і обслуговуючих колон. На основі перехоплень супутникових знімків і агентурних повідомлень було встановлено місце перебування делегації. Операція отримала кодову назву «ФЛАМІНГО». Після ретельної підготовки було здійснено запуск високоточної ракети великої дальності. Удар припав у зону укритого ангарного комплексу з тунельним сполученням. Внаслідок прямого влучання відбувся частковий обвал будівлі. Пишуть, нібито Сергій ШОЙГУ загинув на місці. Його тіло виявили під завалами після евакуації решток конструкції. Втім, інформація ще не підтверджена. Андрій Білоусов дістав важке осколкове поранення тулуба і голови. Його евакуйовано гелікоптером до госпіталю спецпризначення. За неофіційними даними, він перебуває в важкому стані, без свідомості, під апаратним наглядом. Стан інших офіцерів не розголошується. Але кілька генералів не вийшли на зв'язок після удару. Після атаки на місці працювали підрозділи ФСБ, МНС. Периметр закрили, обмежили доступ навіть внутрішнім структурам. Паралельно було ухвалено рішення про евакуацію ще трьох командних пунктів на території Краснодарського, Волгодонського регіонів. Військове керівництво РФ тимчасово переведене на дублюючу систему управління, однак частина з них втратила захищене з'єднання. Кілька підрозділів на фронті виявились ізольованими від Генштабу. Політична криза в Кремлі загострилась. Якось буде підтвердження смерті ШОЙГУ та тяжкого стану Білоусова. Почалась закрита боротьба між структурами впливу, зокрема Міноборони, ЗР, Радбезу. Лише за добу було змінено дві оперативні директиви щодо фронту, що свідчить про відсутність централізованого управління. Частина військових підрозділів на сході не отримала нових вказівок, аби залишитись без ротацій. Ситуація посилила хаос у районі Покровська, де російські частини зазнають великих втрат і діють фрагментовано, а ініціатива переходить до українських сил. Удар по керівництву став точкою перелому. Попри спроби замовчати наслідки, інформація просочилась в закриті російські телеграм-канали. Деякі підрозділи ЗСРФ відкрито заявляють про відсутність керівництва. Українські сили в цей час закріплюються на нових позиціях і просуваються в напрямку логістичних розв'язок ворога в районі Покровська. За останні 3 дні ліквідовано близько 500 окупантів, десятки полонені. Окремі бойові групи втратили боєздатність і відходять самостійно без наказів. Центр міста контролюється українськими підрозділами. На будівлі міськради встановлено прапор України. Що ж, можлива смерть ШОЙГУ і поранення Білоусова стали системним ударом по структурі військового управління РФ. Окрім особистих втрат, Кремль втратив контроль над стратегічним плануванням і оперативним реагуванням. Після Бахмуту саме ПОКРОВСЬК має стати наступною перемогою, яку політично готувала для внутрішнього споживача та переговорної позиції з Заходом. Замість цього дестабілізація, втрати, розгром. Україна демонструє здатність діяти асиметрично, точно в глибині тилу ворога. Це змінює розстановку сил і руйнує наратив невразливого командування РФ.
Після удару в Кремлі було скликано надзвичайне засідання Ради безпеки в закритому режимі. На ньому ухвалили тимчасове повернення до управління з допомогою застарілих кабельних ліній, дублюючих центрів зв'язку 90-х років. Водночас розпочали форсовану перевірку всіх об'єктів, що мають статус бункерів непроникності. Було виявлено понад 12 вразливих об'єктів, включно з розташуванням кількох фронтових штабів на південному напрямку. На фоні удару тимчасово припинено інформаційну активність Генштабу РФ і Міноборони. Не опубліковано щоденне зведення втрат, а офіційні канали обмежились згадкою про аварійну ситуацію технічного характеру. Це викликало підозри навіть в проросійських коментаторів. Внутрішніх військах розпочались часткові переміщення офіцерського складу, уникаючи контактів з медіа і населенням. Паралельно було посилено охорону адмінбудівель в Москві і Ростові. ЗСУ тим часом продовжують оборонну активність у напрямку на південь від Покровська. Всі спроби РФ контратакувати розсипаються через втрату тактичного керування і деморалізацію. Розвідка розповідає про часті випадки відмови російських підрозділів виконувати накази, особливо на ділянках, де не налагоджено ротації постачання. Вибіркові перехоплення свідчать про паніку серед молодших командирів, які не розуміють реальної оперативної ситуації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.